Мене звуть Ганна, я звичайний автовласник. І зараз я збираюся поспілкуватися з чиновником з Мінрегіонбуду, який пояснить мені нові правила парковки. Чи дійсно я можу не платити гроші, якщо парковка не обладнана паркоматом? Як я маю себе поводити, якщо я приїхала, дійсно нема паркомату, а парковщик вимагає від мене гроші? Що я маю робити?
Ну, я б на вашому місці зателефонував би в міліцію. Постановою передбачено <clears throat> лише паркомат. І це європейський досвід. Тому що там, де кишенькові гроші, починається невидання там фіскальних чеків, і це все йде на карман.
Запитати. Скажіть, будь ласка, у вас є вільне місце запаркуватися?
Все, вот, пожалуйста.
А у вас є паркомат?
У нас нет паркомата. У вас видеосъемка еще, да?
Так. А ви знаєте, що за новими правилами, якщо нема паркомату, то я можу не сплачувати за парковку?
Знаем. Но у нас есть кассовый аппарат тоже.
А ми тільки що спілкувалися з чиновником з Мінрегіонбуду, який нам сказав, що навіть касовий апарат – це незаконно.
Ну, извините, я не могу дать никаких вам комментариев по этому поводу. Я нахожусь на рабочем месте.
Ну, я можу запаркуватися, але безкоштовно.
Конечно. Добре, добре. Навіть безкоштовно, конечно, можно.
Ага, добре, дякую.
Ну, вообще, парковки платные. И плату за паркування никто не отменял. Это урегулируют, установят паркоматы.
Але ви можете... Запропонували запаркуватися безкоштовно. Але не зрозуміло, навіщо тоді тут стоїть людина, парковщик, який все ж таки збирає гроші.
На плечах буду носити.
Сюда, сейчас будет выезжать. Паркоматы?
Так.
Пока нету еще, но будут вводиться.
А, аж ні. Єврокаса. Ми чекаємо на Євро 2012.
В наше місто навіть біля стадіону Олімпійського не обладнане паркоматами.
Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас паркомати? Обладнано?
Конечно, есть.
А де вони?
Там чуть дальше.
Ось паркомат. А як він працює взагалі?
Ні-ні, цей паркомат сів, у нас там дальше, дальше чуть підіть.
А що з ним?
А він на акумуляторі, то акумулятор сідає.
Виявляється, що ми не можемо скористуватися цим паркоматом, то будемо шукати інший. Скажіть, будь ласка, у вас є паркомати?
Є.
Є? Добре.
Два, вон, будь ласка, один, другий паркомат.
А вони працюють?
Конечно.
А навіщо тоді ви працюєте, якщо є паркомат?
Читаємо. Я не контрольор, я інспектор по паркоматам.
А, добре. Дякую.